У Польщі на залізничній станції пошкодили сто шістдесят тонн українського зерна. Акт вандалізму стався на станції Котомеж. З восьми напіввагонів розсипали українську агропродукцію. Цей вантаж прямував транзитом до порту Гданськ, а звідти до інших країн світу. Це вже четвертий випадок вандалізму на польських залізничних станціях. До слова, одні зі зловмисників, які розсипали українське зерно на кордоні з Польщею, раніше вже постали перед судом. Їм загрожує до п'яти років за ґратами. Загалом ситуація на кордоні з Польщею лишається напруженою. Понад тиждень мало що змінюється. В цілому українська сторона все ще намагається знайти компроміс.
З вісімнадцятого числа через Ягодин до Польщі не виїхав жоден ваговоз. Електронна черга на виїзд через Ягодин все зменшується і зменшується через те, що водії звідти виписуються, переписуються на інші пункти пропуску і не тільки з Польщею, а з іншими країнами.
Лиш двадцять четвертого лютого на знак солідарності з Україною польські фермери на день припинили блокаду Устилуга.
Прекрасно розуміємо, що це нічого не вирішило по суті. Там трошки зменшилися черги, але вони як стояли, так і стоять станом на сьогодні по сорок вантажівок масою до семи з половиною тонн. Це бусики. Стоять по обидва боки кордону, разом вісімдесят. Тих три бусики, які перевозять вантажі через цей пункт пропуску, це одна фура, яка може проїхати через Ягодин. Але, на жаль, зараз вона не проїжджає. На в'їзд в Україну очікує п'ятсот транспортних засобів. Якщо так, як зараз, триватиме пропуск до ста за добу, то ми розуміємо, що вони будуть там очікувати.